Доброго дня! Сьогодні розпакуємо примарха ультрамаринів Roboute Guilliman. Ось така гарна коробочка. Тут є зображений масштаб, фото в масштабі 1 до 1. А ось деталі показано. І опція з головою у шоломі. Так. Значить, в коробці у нас база ГВшна стандартна і два ливники. Тут у нас ноги, рука з болтером та меч імператора. І рука, яка його тримає. Так, а тут база, дроти, гало, крила з бакпаку, сам бакпак, торс та інші елементи. Так, це ага, голова модульна. Скоріше за все, там є десь біца з основою, на яку можна посадити або обличчя, або голову у шоломі. Так, А що ж, гадаю, це... Ага, ось це основа під голову у шоломі, мабуть. А це для звичайної голови. Без шолома. Скоріше за все, при бажанні їх можна або замагнітити, або не магнітити, а просто вставляти в роз'єм, котрий призначений для голови. Так, тут невеличкі характеристики зброї. Так, і коротко, швиденько пролистаємо інструкцію. Угу. Видно, при бажанні можна не клеїти голову, а просто її вставляти на місце. Скоріше за все, воно буде добре триматися там. Так. Ну, ось такий гарний набір. Сам я особисто не збираю Ultramarines, але примархи самі по собі дуже гарні модельки, тому для колекції чому б і не зібрати їх. Ну, це моя особиста думка.